Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Вчора ми з вами розглянули аргументи Кона Кофліна на предмет того, що зміна позиції Дональда Трампа стосовно оцінки дій Росії може серйозно повернути хід війни і допомогти Україні в цій війні перемогти. Для того, щоб бути зрозумілим і для того, щоб пояснити, як працює західна система аналітична, пропоную вашій увазі протилежну точку зору з того ж видання, британського видання Telegraph, відомого в світі, без перебільшення, аналітика, журналіста, письменника, наполовину, до речі, українця Овена Меттьюза, мама якого походить з міста Харків. Ну, а зрозуміло, рідною мовою Овена Меттьюза є англійська і російська. Ну, зрозуміло, з яких причин. А дід Овена Меттьюса був відомим комуністом, одним із лідерів комуністичного руху у місті Харків. Людина дуже знана. Прізвище маму звати було Людмила Бібікова. Таким чином, можна сказати, що ми з вами проговорили позицію, аргументи тих, хто відстоює позицію, що Трамп піде на сторону України. А в нинішній ситуації ми зараз побачимо аргументацію, я вам її повідомлю, тих, хто каже, що нічого подібного. Дональд Трамп таки готує капітуляцію України. До речі, Овена Меттьюза ви можете побачити на сторінках багатьох видань. А його книга «Діти Сталіна. Три покоління» перекладена на 28 мов. Він блискуче описав події 2014 року на Сході. Він працював по матеріалах Чечні, а Newsweek в свій час відряджав його до Москви власним кореспондентом. Він навіть зіграв посла Сполучених Штатів Америки одному із рашистських фільмів. Ну і до 2018 року він таки дуже часто з'являвся на російському телебаченні. Однак нині працює у виданні британському Telegraph. Тож дозволю собі познайомити вас із логікою тих, хто вважає, що нинішня поведінка Трампа абсолютно нічого не означає і що він продовжує готувати Україну до капітуляції, а в кінці висловлю декілька своїх думок з точки зору, власне, тої позиції, яку відстоює Овен Метьюз. І так, матеріал в Telegraph називається «Зміна курсу Трампа приховує глибшу правду». І це не є гарною новиною для України. З підзаголовком «Напрямок політики Вашингтона залишається зосередженим на управлінні фактичною капітуляцією Києва, а не на знищенні військової машини Путіна». В виданні Telegraph ці два матеріали і Кона Кофліна, і Овена Меттьюса, перший було розміщено 9-го, другий 10 липня. Ви їх можете побачити, хто цікавиться цим матеріалом, буквально поруч. На що звертає увагу Овен Меттьюс? І так, перше і дуже важливе. Він пише: ще один день, ще один переворот у Трампа щодо України. Минулого тижня Міністерство оборони припинило життєво важливі постачання ракет, артилерії та ракет протиповітряної оборони «Петріот» до України. Цього тижня поставки раптово відновилися, і Трамп знову почав критикувати Кремль. І тут він цитує Путіна, говорить, що даруйте Трампа, що Трамп незадоволений Путіним, бо він вбиває людей. А далі Путін кидає нам багато насмішок. Як знати правду? Він весь час був дуже милий, але виявляється, що це безглуздя. Ну, цю фразу її переписують багато хто як завгодно, але суть у тому, що Овен Меттьюс каже, що ці слова Дональда Трампа про те, що Путін йому голову дурачить, зовсім не означають, що він повернув свої оглоблі на бік України. І Овен Меттьюс тут помітив, коли під час розмови з Нетаньяху Дональд Трамп виголосив ці слова, директор ЦРУ Джон Редкліф, якого Овен Меттьюс вважає прихильником України, захисником України, він посміхнувся і схилив голову. Ну, і подих зробив, ніби з полегшенням, що наступив момент, коли Дональд Трамп перейшов на його сторону, принаймні на короткий час, і принаймні йому полегше буде діяти. Але при цьому ми пам'ятаємо, і на це теж звертає увагу Оуен Меттьюс, буквально тієї ж ночі, після всіх цих слів Дональда Трампа, на Україну обрушилась рекордна кількість безпілотників і балістики. Зрозуміло, що так, як і Кон Кофлін, як і багато фахівців, як і ми з вами, Оуен Меттьюс вважає, що зовнішня політика Трампа – це справа його примх. Він один раз поговорив по телефону приємно, люб'язно з Путіним, почав залякувати, як він пише, Володимира Зеленського на тій зустрічі 28 лютого в Овальному кабінеті. На другий день поговорив, чи в іншого разу з Путіним, розмова не вдалася, він почав критикувати того, дуже розповідаючи про те, що він дуже серйозно до нього ставиться. От, і в цьому відношенні він готовий навіть використати законопроект про санкції, які опрацьовує група в Сенаті. Тобто ми бачимо, як хитається його позиція в залежності від змісту тої чи іншої розмови, люб'язностей, які проявляються по відношенню до нього. І Оуен Меттьюс каже, що взагалі найточніше таку політику і таку поведінку Трампа описало видання «Московський комсомолець» в статті під заголовком «Трамп змінює свою думку з ключових питань так само легко, як і перевзувається». Ну, цю фразу можна написати по-іншому, але ми і самі це знаємо, що він міняє точку зору. Я не впевнений, що він, правда, перевзувається так швидко, тому що з його ростом і з його форматом тіла нагнутися і перевзутися не так просто. Тому тут уже саме по собі питання виникає. От. Однак, все-таки це бачать усі, що зовнішня політика таки правда у Дональда Трампа це його примха. І те, що він нею крутить як циган сонцем, це теж підтверджено і теж зрозуміло, і це видно. І ми це бачимо теж. Однак це не означає, що вона крутиться тільки в одну сторону. Зрозуміло, що Овен Меттьюз не міг не проаналізувати фразу, яку весь час повторює Дональд Трамп. Якби я був президентом, то війни б не було. І тут Овен Меттьюз ставить питання, а чому не було війни? І не було б. І відповідає, та тому, що він просто здав Україну. От і все, і ніякої війни не було. Однак тут є маленький нюанс. Адже це адміністрація Трампа поставила Україні джавеліни. І він не одного разу, використовуючи в розмові, каже про цей аргумент, що я Україні поставив джавеліни. Тому мені здається, що в цьому відношенні Овен Меттьюз не глибоко аналізує позицію. Бо це в тому числі і його аргумент нині. А якщо це аргумент, то це не означає, що він би діяв би на користь Росії. Важливо і те, звертає на що увагу Овен Меттьюз, що якщо проаналізувати те, що говорить нині Дональд Трамп, то він представляє переговорний процес і його результат між Росією і Україною як все рівно те, що Україна втратить частину територій. І він тоді задається питанням, а що альтернатива? А альтернатива, і він цитує знову Дональда Трампа, каже, що а от якщо постачати зброю наступальну, то Трамп каже, що це приведе все рівно до поразки, до агонії, затяжної агонії України. Однак це підтверджується ще й словами про те, що, зверніть увагу, останнім разом, коли говорив про слова Путіна Дональд Трамп, то він сказав, що ми направимо оборонну зброю, а не наступальну. Тобто тут в цьому відношенні логіка Овена Меттьюза, вона має під собою здоровий глузд. Бо він таки дійсно, коли садить за стіл, він говорить, що потім, потім будемо вирішувати питання території. А згадайте позицію про Крим. І це правда, що він казав, що постачання зброї далекобійної Україні продовжить агонію. Тобто тут очевидно, що обґрунтованість позиції є. І розвиваючи цю точку зору, Овен Меттьюз каже, ну зрозуміло, що на певному етапі Дональд Трамп може перекрити кисень і як найбагатший, найпотужніший військовий спонсор може перекрити рахунки, перекрити постачання таких комплексів, як Петріот, ракет до них, тим більше Хаймерс і так далі, і ракет до цих систем, що зрозуміло на практиці приведе до того, що Україна залишиться якби на залишковому принципі. І як тільки скінчиться схвалення адміністрацією Байдена постачання, все зупиниться. І це помилка Овена Метьюса. Бо яка різниця, коли зупинить постачання? І при чому тут постачання законтрактовано Байденом? А що, Трамп не може зупинити цей процес? Може, то він же його не зупиняє. В чому ж проблема? Це означає, що цей аргумент Овен Метьюс недостатньо продумав. Бо ці от хитання більш інформаційного плану, вони якраз вражають і б'ють по тому, що переривають постачання продукції, законтрактованої ще за часів президента Байдена. Ну і ще одну фразу, яку вловив Овен Метьюс під час розмови з журналістами, коли Дональд Трамп зустрічався з Беньяміном Нетаньяху, це фраза про те, що ми дамо Україні зброю, ми дамо додатково нової зброї чи додатково, бо переклади і такі, і такі існують в пресі, але це настільки важливо. І там він говорить дійсну фразу: вони повинні бути здатні захищати себе самі. Але ця фраза не означає, що вони, так як її трактує Овен Метьюс, що вони повинні взагалі все робити самі. Ні, ця фраза Овен Меттью вириває її з контексту. Мова йде, що ми дамо зброю, а вони повинні захиститися цією зброєю. Ось як вона трактується, якщо інтонаційно подивитися ту фразу, яку говорить Дональд Трамп. До речі, він її так повторить і на прес-конференції, що ми зброю дамо, вони мають захищатися. Тому і тут недостатньо сказати, що ця фраза працює на користь того, що Дональд Трамп здає Україну в Рашистській Федерації московському фюреру. А що важливо, так це те, що підкреслює Овен Меттьюс, що якщо подивитися на засоби масової інформації, то вони весь час, не дай Бог, там Трамп хоч рот відкриє з негативним подихом на московського фюрера, як тут же засоби масової інформації кричать: «Влад, стоп!»
І все це виноситься на заголовки преси. Однак, давайте, каже Овен Меттьюс, подивимося, а наскільки це має зміст, які дії робить в цей час Дональд Трамп? І він каже, що ні, він ніяких дій не робить. Більше того, він же не знищує військову машину московського фюрера. А якщо це так, то зрозуміло, що він продовжує працювати по тій фундаментальній лінії, зосереджуючись на механізмі управління фактично капітуляцією України перед московським фюрером. І ще одне. Овен Меттьюс говорить про те, що зараз всі заговорили про сенатський законопроект Грема Блюменталя. І при цьому всі вважають, що це один із ключових інструментів атаки разом із зброєю, яка має надходити до України. Однак Овен Меттьюс вважає, що цей законопроект – це еквівалент ядерної зброї. Його застосування може привести до загальної катастрофи економічної. Тому Трамп робив усе, щоб йому в руки перейшло управління цим законопроектом. І тоді його спосіб застосування стане просто неможливим. І, власне, так і трапилося. Тепер прийняття цього законопроекту обернеться тим, що як і коли його застосовувати, це рішення за президентом. Таким чином, Овен Меттьюс вважає, що його ніхто й ніколи застосовувати не буде, тому що, так як він каже, це еквівалент ядерної зброї, застосування в нинішніх умовах якої є просто катастрофою людства. І про це весь час, як ми розуміємо, теж аналіз ситуації і думка цю ситуацію також весь час піднімає і на цьому зупиняється. А раз так, то Овен Меттью вважає, що війна буде тривати стільки, скільки захоче Путін. Він буде гратися, вдавати, що він налаштований на переговори, але ніяких кроків реальних робити він не буде. А Трамп у цій ситуації взагалі не бажає робити кроків, щоб змінити цей підхід московського фюрера. Звідси, якби доля напряму залежить війни від того, хоче її припинити московський фюрер чи не хоче.
І тут якби виникає питання, так Трамп готує до капітуляції України, чи він не реагує і залишає ситуацію саму для себе, так як вона розвивається? Ну що ж, тепер давайте спробуємо проаналізувати, а наскільки в аргументах Овена Меттьюса є ґрунт. Перше і надважливе. Ні Кон Кофлін, ні Овен Меттьюс взагалі не бачать, а яку роль у цій ситуації відіграє Україна. Це те, що об'єднує не тільки в даному випадку аналітиків британської Telegraph, а й багатьох. А давайте насправді вернемося і подивимося з 2014 року, від кого ситуація таки залежала? Від зброї американської, європейської, чи все-таки від України, нас, українців, і особливо від Збройних сил України? Вона таки залежала від Збройних сил України. Ось перший прорахунок одних і других, які чомусь цей аргумент не бачать. При тому всі, маючи сили, які протистояти армії Росії просто не здатні. Це теза номер один, яку треба чітко розуміти. Наступне. А що значить українським Збройним силам провалитися? Це кінець Європі. Це розуміють. Зрозуміло, що з острівною філософією, яку всі розуміють добре, ми далеко, ми за морем, хоча Ла-Манш не є таким великим морем, протока, але все-таки це типова острівна філософія. Це ще один аргумент, який говорить про те, що британець не розуміє континентального європейця. Бо поки українська армія тримає фронт за допомогою, в тому числі європейців і американців, то європейць може, перевалюючи з ноги на ногу, думати і ще не боятися так, як він злякається в іншій ситуації. Це другий аргумент, який треба розуміти, що ця острівна філософія абсолютно не підходить. Третє.
А якщо це так, то очевидно, що дії європейців є абсолютно правильні, як можна швидше нарощувати свій оборонно-промисловий потенціал. І при цьому Оуен Метьюс не знає про те, що фактично на даний час, за винятком окремих компонентів, аналоги зброї, яка виробляється в Сполучених Штатах Америки, є в Європі. Інша справа, що необхідно наростити, кардинально наростити кількість виробництва цієї зброї. І це уже нині стало питанням номер один. Згадаймо хоча б дискусію між Трампом і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Трамп каже, ми поставимо системи, а нехай Мерц поставить ракети. А Мерц відповідає, ми готові купити в Сполучених Штатах Америки ракети до систем Петріот. Це ще не виглядає як пікування одного з іншим, але тут уже достатньо зрозуміти, що це означає, що необхідний потенціал для того, щоб збільшити виробництво. А це означає, що і тут Оуен Метьюс допускає невеликий прорахунок. Бо це не означає, що на сьогоднішній день держателем контрольної акції у цій ситуації є Дональд Трамп. Ну і ще одне треба мати на увазі. А Дональд Трамп взагалі готовий до того, що рашистська армія може крокувати Європою? Чи він все-таки розуміє, що допускати до цього не можна? І тут важливо розуміти й те, а що в цей час буде розвиватися на Індо-Тихоокеанському регіоні. Там, наскільки допустима така ситуація для Дональда Трампа, для того, щоб Україна ослабла. Як тільки Україна ослабла, це означає, посилюється вісь зла. І тоді Дональду Трампу треба шукати, де ховатися. Тому і тут аргументи Оуена Меттьюса не працюють. Я думаю, що цього достатньо, щоб ми зрозуміли, що так як Кан Кофлін не набирає необхідної кількості аргументів і про деякі забувається, так і Оуен Меттьюс не мають повного розуміння картини. Але вони висловлюють свою думку. Власне, особливість західної журналістики і полягає в тому, щоб роздумувати.
І що Кон Кофлін, що Оуен Меттьюс роздумують, приводять аргументи. Ми з вами зараз теж привели відповідні аргументи. І це означає, що коливання Дональда Трампа будуть зберігатися. Очевидно, і це видно з крайніх позицій двох розглянутих авторів. Однак ключову роль у цій ситуації відіграє вже не Сполучені Штати Америки, а відіграє Україна разом з європейцями. І як тільки цей аргумент буде набирати більшої ваги, от тоді справдиться позиція автора статті Foreign Affairs, який заголовок написав так: «Бійтеся Європи, яку ви хочете створити в нинішній ситуації». Ні Дональд Трамп, ні ті, хто обрали цю політику пріоритизації чи ізоляціонізму, вони не розуміють, що економічний потенціал Європи настільки сильний, настільки потужний, що якщо він хоча б на певний відсоток запустить систему оборонно-промислового комплексу, потреби в Сполучених Штатах для Європи не буде. Давайте на цьому зупинимося. Давайте вернемося до думки про ці дві позиції і зробимо висновок. Європейці чи будь-хто мають право аналізувати і думати так, як вони вважають за необхідно. Це роздуми. Ми їх повинні слухати, але не робити з них панацею чи трагедію. Ми теж маємо роздумувати. Ми теж маємо жити своїм розумом. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Приводьте аргументи, роздумуйте, будьте здорові. До побачення.